Чим відрізняється інформація про вибори від політичної агітації? Межу між цими поняттями проводили сьогодні в Союзі журналістів. Представник Комітету виборців України розповів працівникам місцевих ЗМІ, що саме на журналістів покладена відповідальність щодо політичної просвіти громадян, аби вони зробили свідомий вибір. Якщо засоби масової інформації розміщують агітацію від кандидатів, вони в той самий час повинні давати і просвітницькі матеріали про перебіг передвиборної кампанії. У свою чергу глядачі мають розуміти різницю між неупередженою інформацією і політичною рекламою.
Якщо у нас тут є інформація про перебіг кампанії, це одне. Якщо у нас тут де розхвалення або навпаки викривлення і там обливання брудом політичної сили або кандидата, то це все-таки є агітація. Навіть коли ми говоримо про те, що такий-то кандидат, він є поганий, або він там в дитинстві не збирав, з мамою на городі не працював, і взагалі підприємство розвалив, і він є кандидат, то це вже є так, так само агітація.